Наступ Росії провалився. НАТО повідомило, що свій багатообіцяний масштабний наступ окупаційна армія почала 14 лютого. Проте за місяць контрнаступу окупанти просунулись по території України всього на 0,04%. Це дорівнює близько 234 квадратним кілометрам. При цьому окупаційна армія понесла величезні втрати. Збройні сили України знищили тисячі солдатів та військову техніку. Міноборони Британії заявляє, що Росія просувається не кілометрами, а метрами. Не вдалося окупантам взяти і Бахмут, який став одним з найбільш кровопролитних та жорстоких точок війни. Марк Міллі підрахував, що число вбитих росіян в Бахмуті за один день іноді складало 1200 осіб. Також з початку повномасштабного вторгнення окупанти втратили майже половину танків, а також змушені економити боєприпаси, які взагалі не рахували ще рік тому. За даними британської розвідки, останніми тижнями росіяни взагалі відчувають гостру нестачу артилерійських боєприпасів і навіть зняли зі зберігання старі, що раніше вважалися непридатними до використання. Натомість цього року Україна отримає 252 західних танки на додачу до приблизно 550 радянських танків, які вже були поставлені або будуть поставлені у найближчому майбутньому. 14 Challenger 2, 31 М1А2 Abrams, 186 леопардів різної модифікації і 550 Т-72 різних версій.